Samsung Galaxy M23 проти Samsung Galaxy M33. Друзі, запрошую вас на епічну битву монстрів автономності. Зараз ці моделі коштують майже однаково, тому постає питання, що варто обрати. І сьогодні ми з вами з цим будемо розбиратися. Поїхали! А перед початком відео хочу попросити вас поставити під ним вподобайку та написати будь-який коментар. Це просуває його в рекомендації, а відповідно позитивно впливає на розвиток україномовного YouTube. Дякую. Зовнішній вигляд обох смартфонів може ввести в оману людину, яка добре знайома з лінійками Samsung. M33 схожий на минулорічний бюджетний A22, а от M23 навпаки більше походить на старші моделі типу A52, A33, A53. Не вистачає лише ще одного модуля камери. Корпус в обох смартфонах з пластику, включно з рамками. Як M23, так і M33 отримав роз'єм для заряджання USB Type-C, зовнішній динамік на нижньому торці та 3,5 мм джек для навушників. Вологозахист, зважаючи на сегмент смартфонів, тут відсутній. Хоча варто уточнити, що вологозахист відсутній у всіх смартфонів лінійки M. Це, так би мовити, перевага і прерогатива лінійки А. Обидва смартфони важать близько 200 грамів, але індійська версія M33 важить трохи більше. Чому так, поясню пізніше. Смартфони не можуть похвалитися багатим комплектом. У коробці ви знайдете сам смартфон, а також кабель USB Type-C на Type-C і штифт для лотку сім-картки. Якщо у вас немає відповідного зарядного блоку або у вас залишився зарядний блок від старого смартфону, то там, скоріше за все, вихід Type-A, це такий широкий. А зараз усі переходять на такий універсальний стандарт USB Type-C. Тож, якщо ви вже зараз хочете придбати цей смартфон, вам потрібен відповідний зарядний блок. Якщо ви не хочете купляти якийсь незрозумілий китайський зарядний блок, який може загорятися, вибухати або з ним станеться ще якась халепа, то варто придбати фірмовий блок від компанії Samsung, і посилання на цей фірмовий блок я залишу в описі під цим відео. А у любителів купляти все подешевше на AliExpress зараз в коментах буде загорятися та вибухати пукан. В обох смартфонах встановлено дисплей з TFT LCD матрицею розміру 6,6 дюйми та роздільною здатністю Full HD+. Обидва смартфони підтримують адаптивну частоту оновлення 120 Гц, яку можна знизити до 60 Гц. Відомо, що екран M33 захищено склом Corning Gorilla Glass 5, а от про захист M23 ніде не вказано. В цілому обидва екрани достатньо яскраві, деталізовані та насичені. Безумовно, тут не настільки глибокий чорний колір та не настільки хороші кути огляду, як в OLED-матрицях, проте натомість вони позбавлені і недоліків OLED-матриць, таких як шим, вигоряння та інші проблеми, з якими ви можете зіткнутися, якщо придбаєте бюджетний смартфон з OLED-матрицею.
Тут присутня темна тема інтерфейсу, яка проте не буде суттєво впливати на автономність. А зараз я відкриваю двері у чарівний світ інтернет-срачу на тему, що краще, Snapdragon чи Exynos. Давайте подивимось. M23 отримав 8-нанометровий Snapdragon 755G з відеочіпом Adreno 619. Серед доступних конфігурацій 428 або 6128. У мене на огляді версія на 4 ГБ оперативи у тесті AnTuTu здобула 366 тисяч балів. M33 натомість працює з 5-нанометровим фірмовим процесором Exynos 1280 з відеочіпом Mali G68. Серед конфігурацій 6128 чи 8128. У мене на огляді версія на 6 ГБ оперативки у тесті AnTuTu здобула 420 тисяч балів. У тесті на тротлінг обидва смартфони показали непогану продуктивність, проте M33 на Exynos активніше скидав частоту процесора та більше грівся. Незважаючи на це, старша версія більше підходить для важких ігор по типу Genshin Impact та забезпечить стабільнішу роботу з рідшими просадками та лагами. В обох моделях є можливість розширити внутрішню пам'ять карткою microSD, встановивши її в окремий слот, окрім двох сім-карток формату Nano SIM. Що стосується комунікації, в цьому питанні у смартфонів майже паритет, обидві моделі отримали Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів ABGN AC, у M23 Bluetooth версії 5.0, у M33 Bluetooth версії 5.1. Також в обох смартфонах є NFC-модуль для безконтактних розрахунків. За захист смартфонів відповідає сканер відбитків пальців, який в обох випадках встановлено у кнопку активації дисплею. Що стосується камер, то в обох смартфонах основний модуль на 50 мегапікселів із діафрагмою 1,8. У M23 ще є ширококутна камера на 8 мегапікселів з діафрагмою 2,2 та макромодуль на 2 мегапікселі з діафрагмою 2,4. У M33 ширококутна камера на 5 мегапікселів з діафрагмою 2,2, макромодуль на 2 мегапікселі з діафрагмою 2,4 та модуль глибини на 2 мегапікселі з діафрагмою 2,4. Селфі-камери однакові на 8 мегапікселів з діафрагмою 2,2.
Що ж, друзі, це тест основних камер на обидва смартфони. Я зараз знімаю на основну камеру, вони можуть знімати на основну камеру роздільній здатності 4К 30 кадрів за секунду. А чому я так уточнюю, що лише на основну? Тому що так воно і є. На ширококутну камеру можна знімати лише в нижчій роздільній здатності, а от 4К можна знімати лише на основну. А перевага M33 у тому, що він може знімати ще й до того 4К 60 кадрів за секунду, M23 лише 30 кадрів за секунду. Ось таке у нас відео. Ось так працює експонометр, такі кольори. Можете в коментарях написати картинка, з якого смартфону вам подобається більше. І наступним відео покажу вам ширококутні камери вже в нижчій роздільній здатності. А що ж, друзі, зараз зйомка Full HD на обидва смартфони.
Як бачите, тут наявна електронна стабілізація відео, наскільки я розумію, тому що доволі плавно все відбувається, доволі плавне відео. Дійсно, мінус у тому, що не можна знімати на ширококутну камеру 4К, але якщо ви хочете займатися цим, то зверніть свою увагу на лінійку А. Там вже є більший вибір смартфонів, з якими ви можете знімати на ширококутну камеру у 4К. Тож, ось така у нас картинка. В коментарях пишіть, як вам ширококутна камера на відеозйомці. Мені здається, що деталізація навіть трошки вища на M23 на ширококутну камеру. Як ви пам'ятаєте, там трошки вища роздільна здатність, точніше, більше мегапікселів в ширококутному модулі, ось так скажу. Там 8 мегапікселів, у M33 лише 5 мегапікселів. І здавалося би, це все лише на папері, але, як бачите, в реальності дійсно трошки краща деталізація. Трошки краща деталізація. Тож, в наступному відео покажу вам фронталки. Тож, друзі, зараз на обидва смартфони відео з фронтальних камер. На фронтальні камери смартфонів можна знімати лише Full HD, 30 кадрів за секунду, 2К, 4К зйомка тут недоступна. А мені як на фото, так і на відео трошки краще кольори на M23. Можливо, комусь такий skin tone може здатися якимось свинячим, свиняча шкіра, скажуть, проте, мені подобається, в принципі, доволі непогано. На M33 кольори такі більш flat, можна сказати, такі більш нейтральні. Комусь така шкіра подобається більше. Вона мені трошки жовтить, але, в принципі, в житті, певно, в житті зараз виглядає скоріше як на M33 все, ніж як на M23. M23, очевидно, є якісь алгоритми, які трошки покращують колір шкіри спеціально вбудовані. На M33 цього немає. Тож, друзі, така картинка з фронтальних камер. І ми з вами потрошки рухаємося до висновків про ці смартфони.
Лінійка M у компанії Samsung завжди означала монстр, монстр автономності. Але чи справді ці смартфони можуть похвалитися якимось фантастичним, неймовірним часом автономної роботи? Насправді, обидва смартфони отримали доволі таки розповсюджений стандартний обсяг акумулятора 5000 мАч. Натомість Samsung M33 лише в індійській версії отримав акумулятор обсягом 6000 мАч. Я прогнав обидва смартфони у синтетичному тесті Geekbench за максимальної яскравості екрану та максимального навантаження на процесор. За цих умов M23 протримався 10 годин і 58 хвилин, M33 лише 7 годин і 40 хвилин. Себто молодша версія протрималась майже на 2,5 години довше.
Як ви зрозуміли, Samsung Galaxy M23 дійсно вийшов монстром автономності. Енергоефективний процесор дозволить вам працювати з цим смартфоном десь 1,5-2 дні без підзарядки. Натомість Samsung Galaxy M33 більше тяжіє до лінійки А. Він отримав доволі непогану камеру, потужний процесор для ігор, проте автономність на цьому фоні кульгає. Лише 7 годин і 40 хвилин у синтетичному тесті – це доволі посередній показник. Звісно, якби в Україні була версія M33 з акумулятором на 6000 мАч, то він міг би легко і невимушено скласти конкуренцію Samsung Galaxy A33, A53 та іншим смартфонам Samsung навіть з лінійки А. Друзі, такими вийшли Samsung Galaxy M23 та M33. У коментарях можете написати, який зі смартфонів вам сподобався більше, а також можете поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал та постукати у дзвіночок, аби нічого не пропустити.